Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі Огляд Дніпро М. І сьогодні ми вам розповімо про наші лобзики. Перш за все хочу вам розказати, що лобзик є теслярським інструментом. Усі наші лобзики мають прогумовану ручку. І усі також мають регулятор ходу маятника. Тобто, якщо нуль, маятник на місці і ріжете щось тверде. І кожне положення додає більший хід маятника. І, як ви помітили, усі наші електричні лобзики мають регулятори обертів на верхній частині корпусу. Також у всіх електролобзиках присутня фіксація кнопки. Та усі електролобзики мають якісний прогумований кабель. Отож, друзі, давайте я вам зараз коротко розкажу про шістдесят п'яту модель. Дана модель має підсвітку робочої зони, а також має важіль, який може спрямовувати потоки повітря як на пилосос, так і на обдув робочої зони. Він оснащений швидким зажимом пилки, та кут підошви може виставлятися під сорок п'ять градусів. Та, як ви помітили, підошва в цьому лобзику є штампована. Тепер вам розповімо про вісімдесяту модель. Даний лобзик також оснащений перемикачем подачі потоку повітря. Є у цьому лобзику підсвітка робочої зони, а також швидкий зажим пилки. А у цьому лобзику вже є товста лита підошва та зміна кута підошви за допомогою двох гвинтів. А тепер вам розповімо про наш найпотужніший лобзик. Даний лобзик також оснащений перемикачем потоку повітря. У цьому лобзику також є підсвітка робочої зони, але вона вже працює автоматично за допомогою кнопки. А також даний лобзик оснащений швидким зажимом пилки. Як ви помітили, у даному лобзику є лита підошва з металевою вставкою всередині. Та підошва у даному лобзику вилита так, що дозволяє працювати з широкими пилочками. Та у цьому лобзику вже є важіль для швидкого регулювання кута нахилу підошви. А тепер ми вам розповімо про наш акумуляторний лобзик. В даному лобзику регулятором обертів діє його кнопка. А також за допомогою кнопки включається підсвітка робочої зони. На корпусі даного лобзика є перемикач подачі потоку повітря. Цей лобзик також має литу підошву з металевою вставкою. Та підошва вилита таким чином, що можна вставляти широкі пилки. І є дуже зручним те, що є важіль для регулювання кута підошви. А зараз вам покажемо, як працює наша найслабша модель. А тепер вам покажемо швидкість різу на третьому положенні маятника.
Як ви помітили, набагато швидше. Тепер вам продемонструємо, як працює наш акумуляторний лобзик. А тепер вам покажемо, як працює обдув робочої зони. Отож, друзі, якщо вам сподобалось наше відео, ставте нам лайки, підписуйтесь на канал та вдалих вам покупок.